Продавці кажуть, ціни на овочі, що входять до складу так званого борщового набору, своєрідного індикатору грошової спроможності українця, суттєво не змінились. Дещо дорожчою стала лише картопля. Урожай картоплі на городах бажає кращого, а тому й ціну підняли. Минулому році головний інгредієнт борщу коштував чотири-п'ять гривень за кілограм. Цьогоріч на гривню дорожче. Взимку, кажуть продавці, картопля буде ще дорожча.
Картошка, да, подвела, потому что картошка в этом году хуже. На полях вообще нема. Сгорела, дождей не было.
Морква в ціні впала порівняно з минулим роком. Зараз вона коштує сім-вісім гривень. Так само буряки та цибуля. Цих продуктів цього року уродила багато. Капустка до борщику обійдеться вам у п'ять гривень за кілограм. Якщо ж ви бажаєте урізноманітнити ваш борщ, наприклад, додати туди квасолі, то це коштуватиме вам ще п'ять гривень. У середньому овочі до страви вам обійдуться від тридцяти до сорока гривень.
Взагалі в Україні зараз все дорого. Е, Ціни такі, що народ не може навіть е, купити собі самого необхідного маленького борщового набору.
Я выращиваю сама овощи, так я не знаю даже цен, которые на базаре. Ну, по картошке не знаю, по картошка слабовата, конечно, в этом году. И, и бурячок такой, потому что сухота. Как по Чернигову, Черниговской области у меня так сухо везде и плоховатые, конечно, овощи. Я думаю, что будут цены поднятые.
Який же борщ без м'яса? В такому разі дешевше вам обійдеться куряче. Крильце від тридцяти п'яти до тридцяти семи за кілограм, окорочок – сорок гривень. Якщо ж ви прихильник традиційного рецепту борщу, тоді будьте готові віддати досить кругленьку суму – від вісімдесяти до ста гривень за свинину. Минулого року вона коштувала п'ятдесят-шістдесят гривень. Та загалом, що у цьому, що в минулому році, борщ із м'ясом обійдеться вам однаково більше ста гривень. Це вже залежить від вашого рецепту та смаку.